Рівнянка Ольга Васьковець почала свій суботній ранок з трьох кіл ходьби з палицями. Розповідає про скандинавську ходьбу, раніше багато читала, тепер вирішила спробувати.
Кудись піти в спортзал – це, по-перше, дорожче, по-друге, фізично тяжко. Це, ну, якби по тому всьому, яку інформацію видає інтернет, це має бути фізично легше. Хоча результат має бути значно кращий, значно ліпший. Тому, ну, якби вирішили спробувати. Хотілося б покращити свою поставу і, ну, взагалі фізичний стан.
Анна Поляк – професійна спортсменка і вже багато років регулярно бігає. Скандинавську ходьбу вирішила випробувати як альтернативу улюбленому виду спорту.
Я добре відчуваю плечовий корпус, спину, шию. Ну, це, це в мене так, руки дуже добре задіяні, навіть трішки прес. Якщо, наприклад, якісь травми там коліна чи там по опорно-руховому і не маєте змоги бігати, то це прям топ-варіант.
Групові заняття скандинавською ходьбою щосуботи о дев'ятій ранку проводитимуть у Рівненському парку молоді, каже президент Рівненського клубу бігу Сергій Ющишин. Запрошує приєднуватися передусім людей, які через вік чи стан здоров'я не можуть повноцінно займатися бігом.
Різні види м'язів працюють, тобто йде акцент там на, наприклад, на руки, на укріплення рук, на укріплення спини, на укріплення ніг так само, але не таке велике навантаження, як коли ви біжите, наприклад. Тобто не таке відштовхування, не така робота рук. Тобто це все дуже схоже до бігу, але е, значно простіше, тому воно дуже підходить для старших людей. Рекомендовано для людей, які мають серцево-судинні захворювання, які не можуть бігти, тому що це надто велике навантаження на серце.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.